Всім привіт! Вчора EA Sports випустили картку Холанда у моменті. Йому ще до легенди далеко, але в моменті він вже може бути. І 98 рейтинг. Подивився я на це, 99 швидкість, 99 удари. І тут все, що стосується ударів, вибір позиції, finishing 50, все 99, навіть бустити нічого не треба стилем зіграності, лише пенальті 95, але навіть на базовому стилі зіграності і то доходить до 99. І певна річ, захотілося з таким зіграти. Крім того, на днях, виконуючи завдання, я заробив собі картку Лукаку в моменті і подумав, цікаво буде парочка таких от танків – Холанд і Лукаку. Я розумію, що це далеко від мети FIFA 22, але коли ж, як не зараз, у кінці серпня, грати чимось ось таким, враховуючи те, що з жовтня, коли піде нова FIFA, я знову, як і ви, відправлюсь у пошуки нової мети, нових карток, які будуть розривати. Тим часом стартувала українська прем'єр-ліга, і хоч зараз найгарячішою темою для обговорення є питання єдиного телевізійного майже пулу, ці всі скандали, на полі теж може бути цікаво. Динамо проти Дніпра. Наш представник у Лізі Європи проти нашого представника у Лізі конференцій. Фавбет чекає ваших прогнозів, тож майте на увазі, що посилання чекає вас у закріпленому коментарі під відео. Прилітає в мою команду, припливає на своєму кораблику з Манчестера. Красень, погляньте, 99 швидкість, 99 бляха удар, я хочу на це подивитися. Шкода, що не 5 зірок на фінтах, але 5 на неробочій нозі, що теж дуже приємно для страйкера. Ну і взагалі, сама персона Холанда, який зараз на хайпі в англійській прем'єр-лізі. Ні-ні-ні, в Бейла, будь ласка, не перетворюйся, я не хочу на це дивитися. А він в мене має виглядати наступним чином. Якщо я хочу грати, а я хочу грати і з Лукаку, і з Холандом. Зараз будемо крутити. Так, так, так. А ні, не так, в мене R9 не буде, я забувся. О, в мене Гомес тут, ха-ха. Ви погляньте, як співпало. Навіть Мальдіні не треба. Ми можемо бразильця кинути справа. Це може бути Філіппе Андерсон, якщо я захочу фінтів. А я хочу фінтів, бо Філіппе моя людина. Але з точки зору фановості, Салах. Тут єдина картка, яка трошки тупо виглядає в цій команді, бо всі решта досить цікаво. Гомес, напевно. У Лукаку 9-й, у Холанда теж 9-й. Ого, ну буде Лукаку 99-й, бо в Челсі йому під 9-м не поперло. А може, щоб вже точно поперло, заберу його від тих дев'яток і будуть в нього вісьмірки. Не знаю, але Кафу другий був. Карлос шостий був, по-моєму. Ми їдемо, але не їдуть мої суперники, тому що вони від'їдуть. Galaxy якась команда, о, непогано, але що в нього Кафу робить на позиції центрального захисника? Не вім. А Лукаку масивний, Холанд ще порівняно такий ніби підсушився. О.
Ого, Лукаку. Він на лівий стік взагалі, здалось, не реагує. Пішли, пішли і на Лукаку, ану крос. Опа! Лукаку! Машина! Я казав вам, що то машина. Ви просто не відчували, як з ним треба грати. А я відчув. Подача, і Лукаку забиває. Дебютний свій гол. Ой, Гомес. Ой, Шмейхель молодець. Чудово. Я чомусь думав, що в мене є скоптьор. Ха-ха-ха. На Лукаку і Холанда хочеться вішати більше, ніж пасувати низом, щось отаке давати. Ох, який удар, який сейв Вандерсара, вау. Лукаку. Ну, лівий стік в нього дуже важкий. Молодець. Спринт не головне, головне головою забивати. <laughs> Не забивати головне головою, а думати нею. А голи вже будуть чи ногою, чи головою, чи дупою. Але думати треба добре. Так, рожевеньких тут аж 5. Добре. І права нога Лукаку машина. Справжній голеадор. Так, де Холанд? Я Холанда не відчуваю. Ви сміялись з Лукаку, казали, що лайно якесь закинув в об'єктив. А подивіться, що він робить. І finesse shot. Вау! Я відчув цю техніку удару. Холанд! Гарний, дуже технічний цей finesse shot був. І ах, мимо. Чи не придумались емоції від FIFA за стільки років? О, зараз, зараз. Fut Champions почнеться, там такі... <laughs> Зад палає від цієї гри кожного року, тому емоцій тут достатньо. Шкода, що не завжди позитивних. От собака. Ну, добре. Ну. Добре. Ой, Лукаку. Як він це зробив? По-своєму так дерев'яненько, але елегантно. Я Лукаку стиль зіграності не дав, він на бейсику в мене тут хитає всіх. Ну добре. Вау, яка передача! Це був Холанд. Ай-яй-яй, далі я дарма. Але яка пасуля від Холанда? Це видно було, що вже Манчестер Сіті, що Пеп попрацював з ним. Салах, гарна права нога, дякую. Ай-яй-яй. Мені центр захисту не дуже подобається. Коли я грав Мілітао Маркіньос, це було набагато прикольніше. І Лукаку. Машина. Він забиває більше, ніж Холанд. Руд Гуліт. Оу. А кого можна ще поставити, якщо не Мальдіні? Мальдіні Прайм можна купити за 500 тисяч. Кулібалі, гарна ідея.
Одеса! Одеса має бути з одним С, але склад гарний. Нуньєс проти Холланда, до речі. Де Брюйне, провірить. Дають бити. Не можна давати бити Де Брюйне, друзі, не можна. Кулібалі одразу показує, за які якості я його цінував. І тут Холанд, Холанд розганяється, отримує передачу від Де Брюйне. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Холанд якось викрутив своє дерево, а тут на дальню стійку простріл. Ой. Кулібалі. Ви бачите просто рівень того гравця? І просто крос. О! Вау, гарно, але не гол. Ух ти. Ой-ой-ой, забагато. Пенальті. Скотиняка ти в червоному. Ну а на що я давав той пас? Я хотів повимахуватися елегантно і, як завжди, наробив шорти. Вау! Мо. Ай, молодець, Мо. Молодець. 2-0. І теж пробують дригати своїми сідницями. А поки я лайно розповідав, отримав гол. Чудово. Ох, Кевін Де Брюйне, гарний удар. А чого ти не впав? От була би шмата, Неймар точно би впав, було б пенальті. Оу, Роналдо, Пеле, Максимен, дуже-дуже круті картки. От. Оу, це гарно. І Кевін Де Брюйне не пробачає такі розіграші. Дядько, краще сказати, вважаючи. О! Зважаючи на його вік, і Холанд забиває 2-0, молодці. О, в когось теж є Холанд. Але і лайно в воротах, ну як же ж так? Ха. Ай, гарно. О, Шмейхель, який сейв! Madre mia, який сейв! Ви бачили? Кінчиками кінчиків просто дістав той м'яч. Вау! Сейвище! І тоді вже в поперечину влетіло. Шмейхель просто браво. І контратака. Ви погляньте, яка зразкова бляха контратака 1-0! Холанд! Яка атака! І який сейв Шмейхеля! А ви сміялися з Шмейхеля, а не треба з нього сміятися. Легенда є легенда. Вау! Я хотів зіграти елегантно, але зіграв як ідіот. Я думав, що на мене зараз виходить воротар, і я його тонесенько перекидаю, а вийшло. Ой, вау, Холанд, Холанд! Як зачепився за м'яч, як на собі витримав трьох гравців суперника.
Гарно. Довга передача від Роберто Карлоса. По-бразильськи Карлос на Кафу зіграли. О, і Лукаку. Лукаку! Вау! І Холанд просто машини дві мої. Так, Левандовський. Дембеле, Неймар. Дуже гарний склад. Ай, ой-ой-ой! Вау, Лукаку! Як він зараз на драгбеці на спині витримав Рамоса. І яка пушка! Я в шоці. Який дурний гол. Мо Салах. Ось моя відповідь з кікофа 2-1. І права. Вау, пушки Холанда і Лукаку — це все-таки от щось. Дуже потужні удари. Якщо без зеленого таймінгу так стріляти Вандерсару в ближній. Добре, Кафу, Кафу топчик. Можливо, мій улюблений правий захисник навіть FIFA 22 Ultimate Team. Настільки стабільного правого захисника я, мабуть, не мав. Ого. Шмайгель, грай. Ну ти дурник чи що, то ти в воротарський, ти забирай той м'яч. Добре. Барани. Роналдо, Неймар і Мессі. Нічого такі барани, я вам скажу. О, ця форма на Рейнджер схожа. Суперник дуже надихнувся їхніми успіхами. І ось вона. Холанд. Bang. Є, 1-0. Молодець, молодець, Холанд. Гарно відкрився, запропонував себе, я помітив і. Але ж він важко реагує на лівий стік. І я не про матч fut Champions. Гарно, гарно. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, гарно, лайк. Було б гарно, якби вдалося. Тут Кевін, Кевін. Кевіну Де Брюйне дають бити. О! Ах, який тут же стрибок Куртуа. Кевін Де Брюйне і його лонгшоти. Пам'ятаю ще рарного Кевіна Де Брюйне на старті FIFA, як він закидував це. Ще коли патчів не було, ті удари летіли. Вау, Де Брюйне. Це була насолода. Нічого собі, просто так от на і все, Зідан, серйозно? Роберто! Ах. А хочеться тако. О, GG. О, це було елегантно. Це називається гросмейстерська пауза. То була саме вона, де не треба ні фінтів, ні замахів, просто ти знаєш, що зробить суперник і Goodbye, baby. Встиг вилізти? Кафу, але ж то гравець. Погляньте, що Холанд зробив, дракон! Хо-хо-хо! Це було круто. І звідси finesse shot. До побачення. Ерлінг Холанд, машина, beast. Але як він зараз прокинув собі м'яч, продавив, на спині там притримавши захисника центрального. Протаранив чисто. Так якісь Кройфи не зроблять. Кройф би там впав вже в центрі поля, а Холанд чисто на масі. Мама Тараса Чубая була моєю вчителькою іспанської. Знову Роберт Левандовський тим часом. Дуже добре.
Чудово. Ох, прекрасно, я вже побоявся, що не влучить, але Ерлінг Холанд забиває. Забиває після передачі не кого-небудь, а другого героя сьогоднішнього походу Ромелу Лукаку. О, no, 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 no. Добре. Кевін Де Брюйне. Вау, я просто обожнюю ці удари Кевіна Де Брюйне. Ну. Руд Гуліт, гарний був fake shot. Unreal. Ну що, зробимо цей матч останнім, бо я вже трохи втомився. Yes, це було гарно. Холанд. І ось, ліва. Панове, Кевін Де Брюйне, дайте йому 99-ту картку і всі стати 99. Він того заслуговує. Ай, чого Гуліт так відтягнувся від того перехоплення? Офсайд, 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 я встиг, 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 встиг. Курва, не встиг! Ну як так, Де Брюйне? Ну не може таке бути. Ну мої перехоплення просто вийшли в туалет після 1-2, серйозно. Їх дуже мало. Їх нема. Ерлінг Холанд. І знову після асисту Лукаку. Оу. Ого. Оу. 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 Ахаха. Забагато пасів, забагато пасів. 4-1. Ну, от інколи Шмейхель щось таке робить дурне. Ну, я не бачив там смертельного удару, серйозно. Мені здалося, що Шмейхель руки забирає. Хочу бачити той гол на повторі. Ну, от просто погляньте на Шмейхеля. Ну, що це таке? Ну, він навіть не стрибнув. У мене десь вчора чи позавчора питався хтось, хто буде купувати нову FIFA, і такий, я читав про гандикап, що воно таке? Я кажу, та нічого критичного, але інколи буває щось дивне в грі. І то саме той випадок, що зараз <laughs> завадило Шмейхелю нормально стрибнути? І йому ніхто не заважає, він бачить момент удару, він все бачить. Вибір позиції ідеальний. Стрибати не хочу. В підсумку у Холанда за 9 матчів 10 голів і 5 асистів. У Лукаку 8 голів і 6 асистів. Досить солідно і у одного, і у другого, але якщо запитаєтесь мене, чи варто таких ставити, певна річ, ні. Вони дерев'яненькі, занадто габаритні, можливо, для FIFA 22, важкі на м'ячі. Ну от на лівий стік просто не реагують так, як це роблять Там якийсь Роналдо, Кройф, Мбаппе, хто у мене в запасі сидить. Тим не менш, позитивні моменти теж є. Удари мені сподобались і у Холанда, і у Лукаку. Вони дуже потужні, і сила 98-99 у Лукаку, Холанда вони відчуваються. Пушки летять страшезні. Ну і за рахунок маси на спині вони можуть витримати суперників, і це цікаво, тому що умовний Кройф в мене частенько падає в боротьбі з центральними захисниками. А тут ці хлопці потужні і можуть витримати, і інколи це може навіть принести гол. От і все на сьогодні. Якщо це відео вам сподобалось, не забувайте підтримати лайком, напишіть в коментарях, як вам Лукаку чи Холанд, якщо грали з такими, і заодно напишіть, як вам картка Левандовський. У нього є аналогічна в моменті. Я думаю, її зібрати в знак поваги, оскільки він показував свою підтримку Україні, грав з капітанською пов'язкою у прапорі України. Це було дуже гарно, приємно. Треба зібрати. Ну і таке. Почуємось, побачимось, бережіть себе.